Так, Вітя робить для електрики вход спеціальний. Там возле дома. Вот так от. І буде воно йти ось так, ось так, ось так. Потім попід тим домом буде йти і виходить туди. І поставимо там в кустах дві лампочки, одну і другу. Вже їх купили, ті лампочки, зараз покажу, які. Получаються такі от. Вони дуже дешеві. Вони стоїли одна штучка 15 євро, виходить, одна і друга. Там Джардіно. Я роблю, я как обычно штукатурю, я ж мастер еколо. Штукатурю, от тільки що поставила нову трубу. Нову трубу поставила сюди вентиляційну. Вона була ось так чиста. Потім я помию. Ой, боже, погано видно. Фокусірую, ось. Я її вже поставила і заштукатурила, виходить. Це внутрі штукатурка осталася, але я потім помию, коли воно вже підсохне трошки. Це так поставила, подивилася, чи нормально, бо я вставила камушки. Коротше, таке о. Зараз я буду робити вентиляційну трубу. Те ж саме штукатурить буду. Ось там. Я покажу, там трохи тяжче, важче. Ось так от. Така система там. Це була пічка була. І це, що я ще не зробила. Так сюди. Ну і таке. Ми будемо працювати.